Ранок кожного українця одразу стає хорошим, як тільки він прочитає про втрати русні за минулу добу. За цю змогу ми дякуємо нашим хоробрим воїнам. У ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України повідомили, що загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 15 лютого 2023 року орієнтовно склали 139 770 осіб особового складу. За добу на концерт КОБЗОНА відправили ще 690 рашистів. Танків було знищено загалом 3290 одиниць, за добу 4. Бойових броньованих машин 6507, за минулу добу мінус 7 одиниць. Артилерійських систем 2303, за добу знищено 4 одиниці. Реактивних систем залпового вогню ворога українські воїни спалили всього 466 одиниць. Засобів ППО за весь час повномасштабного вторгнення ліквідували 236 одиниць, за минулу добу 2 одиниці. Літаків 298 одиниць, гелікоптерів збито 286 одиниць, а безпілотників оперативно-тактичного рівня 2011 одиниць. Крилатих ракет наші воїни збили аж 857 штук, потопили 18 одиниць кораблів і катерів, автомобільної техніки та автоцистерн знищили аж 5161 одиницю, за добу 6. Спалили спеціальної техніки ворога 219 одиниць, за добу 1. Дані про втрати ворога ще уточнюють. Слава Збройним силам України і смерть російським окупантам.